Кажуть, коли народжується людина, спалахує зоря. Це неправда. Бо якби зорі були схожі на нас, то б, напевно, не було неба. Це моя думка з погляду на сьогоднішній день. Створюючи Всесвіт, Господь не жартував. І тому сотворив спочатку небо, зорі, вітер, воду і глину. Тобто нас з вами, Homo sapiens, грішних і працьовитих. І тому уява, як і пам'ять, поза часовим простором. Це два трансцендентні подарунки Бога. Вони завжди з нами, як і його підтримка у відчайдушному борсанні у вирі життя, яке пізнаємо через свою працю. Між уявою про красу і потребою у виживанні людство створило та залишило по собі геть усе, від предметів праці до найтонших прикрас, які залишилися у вигляді певних тотемів, чи пак саме тих дарунків Бога. А світ залишиться у пам'яті, саме там, де ти народився, скажімо, як у місті Винники. Отож запрошуємо і вас завітати разом з нами до історико-краєзнавчого музею цього містечка, якому виповнюється цього року 20 років від дня заснування, аби відчути, що все, що я попередньо сказала, таки для цих людей має дуже високу ціну. Винники – одне з давніх містечок Галичини, що розташоване за 6 кілометрів на схід від міста Львова. Горбиста, вкрита лісами місцевість надає неповторного колориту околицям міста, що свого часу дало привід назвати їх Малою Швейцарією. Перші люди околиць Винник почали освоїти ще у кам'яну добу. Процес заселення розтягнувся на тисячоліття, одні племена змінювали інші. На території Винник представлені пам'ятки періоду ранньозалізного віку, Пшеворської, Черняхівської, Зубрицької культур. Але все ж таки першим власником селища Малі Винники був львівський війт Матій Бертольд, який отримав землі за вірну службу від князя Льва Даниловича. Завітайте в музей і про все це дізнаєтесь. Оце є оберіг вашого музею.
Ну, мабуть, так, тому що він колись стояв в центральному місці в експозиції, експозиція трошечки друга помінялася, і, відповідно, святий Урліх у нас тепер стоїть, напевно, і все-таки як оберіг, тому майже кожна людина, яка сюди заходить, говорить йому слава Ісусу Христу.
Жертовна праця вашої родини, ну, якось відзначається на якомусь такому, ну, сімейному щасті?
У нас сталося так, що музей створив сім'ю, а не сім'я музей. Тому що коли в 91-му році, коли я познайомилася з паном Ігорем, він запропонував мені як художнику, я працювала на одному з підприємств Львова художником-оформлювачем, як більшість художників на пострадянському просторі, і фактично він мені запропонував зробити першу експозицію музею. Я, чесно кажучи, ніколи досвіду такої роботи не мала. І я казала, я не знаю, чи я справлюся з цим об'ємом роботи, тому що просто-напросто я цим ніколи не займалася. Він каже, ну попробуй. І фактично це експозиція перша, це було мій дебют в музейництві. Я ніколи не мріяла бути музейником, але фактично, коли я будувала першу експозицію, я дуже захопилася цією роботою. І пізніше, коли вже був створений музей, в 94-му була відкрита нова експозиція фактично. І після цього в 96-му році, коли Ігор Васильович вийшов з пропозицією на обласну раду все-таки зробити обласного підпорядкування цей музей, і після цього він мені запропонував прийти сюди працювати художником фактично. І я, чесно кажучи, майже не вагаючи, я погодилася, тому що на цей час я вже відчувала якусь тягу до музейництва. І мені настільки воно захопило, ця робота, фактично, що 15-й рік я тут, і, чесно кажучи, відверто я не планую міняти. Мені дуже подобається ця робота. Це як дитина, знаєте, є молодші діти, є старші діти, є там більш якісь такі вибагливі діти, більш вредні, більш ще щось, але вони є всі любимі. І, чесно кажучи, оцей експонати, які проходять через мої руки як художника, які йдуть в експозицію, в мене вони всі є любимі. Це, мабуть, все-таки є зал видатних людей, тому що це є люди дотичні, розумієте, фактично і люди, все-таки мене десь на якомусь етапі дуже тішить, що в нас стільки відомих людей мешкає, і я маю надію, що буде мешкати в наших Винниках.
От він всім подобається, розумієте? Звідки берете оцю силу духу все ж таки розвивати справу і чути, що я добру річ роблю?
Ви знаєте, мабуть, що тільки в одному, коли нас б'ють, а ми стаємо сильніші, мабуть, оця девіз через терни до зірок, оце нам допомагає жити. Тому що, не дивлячись на всі складності, економічні, інколи побутові, інколи політичні, ми все-таки бачимо перспективу і намагаємося до неї йти, тому що ці перешкоди вони будуть завжди. Але якщо є ціль, і от в дійсності от заповідь «хто стукає, тому відчиняють», це є однозначне, і воно безперечне в нашому житті.
Дуже гарно тут зроблена і експозиція, і тут стільки інформації цікавої. Скажіть, будь ласка, на що ви покладаєте надії і як думаєте, чи справиться з тим пан Ігор?
Якщо взяти об'єм роботи, який зроблений за 20 років, що існує музей, який буде фактично 20 років навесні, це буде такий маленький ювілей нашого музею, я думаю, що справиться, тому що починаючи від 91-го року, як він був тільки призначений директором, і була оця будівля, і не було нічого більше. Оце ви, що сьогодні бачите, це є напрацювання фактично за 20 років зроблено директором і колективом на сьогоднішній день. Але все-таки більша заслуга все-таки його, тому що, ну, як вам сказати, це його перша дитина. Це дитина, якою він опікується, якій вкладає він все своє життя фактично в розвиток цього музею.
Ваша родина не страждає, що ви тут цей час перебуваєте в цій хаті?
<laughs> Ну, не знаю, це треба, напевно, більше питати було б в родини, але думаю, що ні, тому що і в мене є двоє дітей, хлопців, двійня, і от один з синів каже, що він хоче бути директором музею. Йому подобається, вже хоче бути один археологом, другим директором музею. Так що, ну, напевно, вже так не виховані. Що їм ця справа подобається, їм це цікаво, їм це...
Ця робота взагалі багато часу займає, чи це є так прийти з 9 до 6?
Ні. З 9 до 6 би нічого не було. Він би не був обласний державний, він би не був окремим музеєм. Не можна робити якусь роботу з певної години і по певній програмі. Інколи буває, що я можу працювати менше, більше, інколи буває, що з 9 до 9. Це немає обмеження такого.
Звідки берете силу душі отак продукувати з себе стільки енергії?
Ну, тому що це не є важко для мене. Це я роблю те, що мені подобається. Мені ці речі подобається робити, мені цікаво їх робити. Мені цікаво, щоб вийшла нова книжка, мені цікаво, щоб вийшов новий буклет. І це дає певну наснагу, це отримує задоволення. От задоволення отримую від того, що от є такий доробок. І що доробок цей побачили не тільки я і мій колектив, а цей доробок отримали люди в руки. Хтось критично, хтось з задоволенням. Але вийшов якийсь продукт. Це є знову певний продукт. Продукт, який подобається випускати в світ. На жаль, не можу собі дозволити займатися наукою. От єдиний це такий колосальний мінус. Хотілося б, звичайно, є багато задумів, є прекрасні ідеї. Хотілося б написати не одну ще книжку, але ну, це не можу дозволити собі як директор. Тобто директор має право бути. Директор – це є завгосп. Це є великий завгосп, тобто просто під певним інша назва. І якщо...
О, якби так розуміли всі решта директорів, як ви говорите.
Ні, ну це факт є. Це, якщо я... Ви знаєте, я в 2007 році я випустив фотоальбом «Львівська тютюнова фабрика».
Він вийшов в двох мовах. Це історія фабрик, одної з найдавніших фабрик в Австрійській імперії і в Європі. Вона виникла в 1778 році у Львові в будинку конвікту, а в 1779 році була перенесена у Винники. І коли завод Бачинських, відомий, мав 25 робітників, тут працювало 400 працівників. Тобто це вже щось свідчить.
Це солідно.
Так, це дуже солідно. І я взявся, я зробив цю роботу, робив я цю роботу десь 7-8 місяців. Ви знаєте, я зрозумів, що я дуже багато втратив в роботі як директор. Тобто я відійшов від справ. В якійсь мірі, бо все одно я сів хоч по вечорах, по ночі, там, по суботах, неділях, але тобто я не зміг настільки приділити увагу десь там якимсь зв'язкам, які є в музеї, якимсь контактам, якійсь роботі, якимось виставкам. Це вибиває з колії, це забирає багато часу.
Чим душа затішиться ваша, чим заспокоюється, на чому зупиняється, коли дістає такий, ну, таку радість, від чого?
Ну, коли, знаєте, є якийсь підсумок роботи, чи якась виставка, чи нова експозиція, тобто це є певне задоволення.
А любов?
А воно є в тому. Воно є, і, звичайно, що є жінка, дружина, є діти, але є любов до справи.
Світлини душі і усмішка пана Ігора Тимця нагадала мені про причетність багатьох видатних осіб до космічного плану Творця. І тому у круговороті епох відбиваються всі наші взлети, падіння і досягнення, які щитують небеса, а потім віддають нам особистостями, які вкарбовуються в історію як дорогоцінні перли, а їх у Винниках було чимало. Володимир Левицький, Іван Огієнко, Іван Липа, Микола Федюк, Олександра Любач-Парахоняк, письменниця Катерина Гриневичева та поетеса Мирослава Сопілка. У Винниках також проживала і мисткиня Ірина Банах-Твердохліб. Про багатьох з них можна дізнатися у кімнаті славетних людей, експозиція котрої нещодавно відкрилась.
Коли я був ще молодим студентом, власне, виникла ідея створення в Винниках, в містечку, в якому я народився, виріс, створення музею. Моя дипломна робота і курсова робота була пов'язана з історією Винник. Тобто до того місту спроб вивчити історію міста, яке є сателітом Львова, як таких не було. Були поверхневі загальні дані про його історію, і на цьому це було все обмежено. Ну і виникла, звичайно, як історика, виникла ідея і потреба, що було цікаво відкрити якісь певні сторінки. Тобто самому дізнатися в першу чергу про це місто, в якому я живу, в якому народився я. По-друге, що мені завжди подобалася музейна справа.
Така от суха, сидіти отут от за тим бюрком, то є печально.
Ні, наоборот, це навпаки. Це є історія, це є ті сторінки, які не знають сьогодні ви. Ми перші стикаємося з експонатами, які є живі, які несуть собі інформацію. Тобто сьогодні людина може вдівати ту чи іншу маску, грати ту чи іншу роль, подавати себе під тим чи під іншим подачею для навколишнього середовища. Експонат цього не каже. Експонат, ця знахідка, ця картина чи цей твір мистецтва, він є такий, який він є. І ви перш його читаєте, як книжку, відкриваєте певні сторінки, трактуєте його так чи інакше. Це надзвичайно цікаво. Ну, вам цікаво потримати річ, якій 5 чи 10 тисяч років в руках.
Воно цікаво.
І вони, напевно, багато є місцями живіші і відвертіші, чим інколи люди.
А скажіть, а ви вважаєте, що музей історичний в Винниках може претендувати на якесь світове визнання? Чи ви так, знаєте, як то кажуть, такий додаток до всіх історичних музеїв в нашому місті, в центрі, на площі Ринок?
Ви знаєте, ми завжди робили не так, як інші. Коли ми почали створювати музей з товариства «Спадщина», нам казали, що, ну, ви знаєте, не прийнято у нас в державі.